Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Прибігла з роботи, хочеться чогось гарячого. Ну, так собі думала, думала, з м'ясом суп зварити не швидко, поки м'ясо звариться, хвилин сорок, а може й годину. Думаю, в мене залишилося, після вчора робила картоплю з реберцями в рукаві в духовці, то, думаю, швидко я зварю суп, галушки. Кинула сюди, порізала то м'яско ось такими шматочками. Добавила цибульку, картопельку, морковку. І отако варю. А поки воно вариться, я думаю, що приготую галушки ж. Мабуть, зварю галушки. Так, друзі, вже ж так знімаю пізніше. Нагадалося, що треба зняти мені якесь невеличке відео. Яйце взяла, додала сюди дві ложки сметани, присолила. Зараз добавлю борошно, замісю таке тісто. О, ну, як замісю? Зроблю як на густі оладки, а потім буду його ложечкою чайною накладати у каструльку. І буде і м'яке, і смачне, і швидко. Головне, швидко. Яйце з сметаною збиваю, присолила, дрібку солі взяла і тепер додаю борошно. Ось так поступово буду додавати борошно і замішувати, щоб було густе, як на оладки, навіть густіше. Можна рвані галушки робити, можна різані. Я буду накладати ложечкою. Ну, зараз замісю, якщо вийде густе, то можна і рвані зробити. Словом, побачу, як вийде. Ось уже тісто густіє. Ну, треба ще густіше, додаю ще борошна. Так, друзі, суп вариться. Чекаю, поки звариться картопелька. Ось таке тісто вийшло, замісила. Мабуть, буду рвані робити галушечки. Так, додаю до нашого супу галушків один лавровий листочок невеличкий і три духмяних перчика ось такі.
Картопелька зварилася в нашому супові галушках. Тепер я ось так нарвала, щоб швидшенько, бо одною рукою незручно. Нарвала ось такі галушки на тарілочку і тепер буду їх висипати у нашу каструльку. По одному висипаю, тому щоб не злиплися, щоб, щоб було все красиво. Ось так галушки наші вже <clears throat> варяться, киплять. Я готую їх, спливуть і виключаю, сядуть на дно, потім насипаю і смакуємо. Ось уже починають доверху підніматися. Добавлю газу трошки, щоб було швидше, бо дуже голодні, з чоловіком прийшли з роботи і хочемо гаряченького. От вам і суп із залишків продуктів. Рвані галушки з залишків продуктів. І з м'ясом, і швидко. Лавровий листочок прибрала, тому що він, коли довго вариться, дає гіркоту. Тому, щоб не були галушки гіркі, я його прибрала. Ну, ось ці галушки доверху підійшли, готово. Заходьте. Хто з часничком, хто з салом, кому як до вподоби. Все, виключаю. Ну, спробую одною рукою насипати наші галушки на вечерю в тарілочки. Я люблю більшенько галушків, чоловік любить менше. І юшечки. Ось так. Наступну тарілочку.
Галушки буду ловити багато, бо я люблю галушки. І ось, друзі, вечеря готова. Швидко, смачно і гарно. Заходьте, посмакуємо разом. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився відео від початку до кінця. Дякую, що заходите на мій канал, дивитеся відео, пишете коментарі, ставите лайки. Також запрошую вас завтра о дев'ятнадцятій годині на прямий ефір. У мене прямий ефір кожного вівторка о дев'ятнадцятій годині. Чекаю вас. Всього найкращого. Бувайте здоровенькі!